Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І Байден сказав, що Америка готова виділити 1 мільярд на відбудову Каховськоі ГЕС. Давайте подивимося це питання. Так, готові. Тут тільки одне але. Дивіться, потерпілим, жертвам, всі, хто постраждали. Тут не тільки, я так розумію, що це не тільки на відбудову ГЕС буде. Тут будуть і гроші йти на постраждалих. Ті, що понесли втрат і під час цієї катастрофи. Ось. Єдине, мене цікавить, тут буде дуже мудре рішення, добре сплановане, воно нелегким буде цей шлях. Ось. Україні виділять гроші. Тут тільки але якесь. Зараз ми подивимося, що за але. Угу. Тут іде страх, що розкрадуть гроші, що по руках гроші підуть, так? Дійсно. І я так розумію, що Америка не дасть їх, ці гроші, нашим чиновникам. Зараз ми подивимося, тому що, бачите, і місяць в кінці випадає теж, що ці гроші тут підуть по руках, не тим, кому треба, так? Ось. І на деякі особистості. Тобто гроші розійдуться. Чи буде контролювати Америка ці гроші? Не просто контролювати, вона буде все тримати в своїх руках, щоб ось з боків дві карти, щоб на всяких популістів не розійшлося, на транжир, і щоб конкретно відбудувати цю гідроелектростанцію. Угу. І так. Тобто, я так розумію, що Америка буде все тримати в своїх руках. Нічого не дасть, ні копійки не дасть на це, саме в руки нашим чиновникам. Так, стопроцентово. Все в своїх руках будуть тримати. Абсолютно все. Абсолютно. Ви знаєте, я навіть тут бачу до такої степені, що вони будуть з кожним, кожний навіть, я так розумію, що навіть з кожним робочим будуть за ручку. Але мені так здається ще, що тут за робочих точно не скажу.
От не скажу за робочих. А гроші точно будуть тримати американці в руках. Ось якось так я це побачила, це питання. Щиро дякую вам за увагу, мої дорогенькі. Разом до перемоги. Тобто не довіряють. Ось що я хочу сказати. Америка не довіряє цим нашим чиновникам. Ну і Банковій так само. Щиро дякую за увагу. Бережіть себе і разом до перемоги.